Автобус привіз мене і таких же заробітчанок, як я, до Львова, а там нас вже порозсаджували у менші буси і в залежності від напрямку ми вирушили. Тут головне було сумки не переплутати при пересадці, а їх було багато, лише одна я мала вісім великих сумок. Якби хто знав, як же я хотіла додому, та я дні рахувала, коли вже нарешті ступлю ногою на рідне подвір'я. Вся справа в тому, що я останні сімнадцять років була в Італії на заробітках, а тепер вже вирішила закінчувати з цією справою. Заробітки річ хороша, і я завдяки їм багато до чого доробилася. Доньці квартиру купила, зятю машину подарувала, а для себе свій будинок в селі відбудувала, так що ці сімнадцять років я провела в Італії недаремно. По дорозі додому я згадувала, як все починалось. Тоді мені було тридцять сім років, а зараз п'ятдесят чотири. Я б могла ще працювати, але просто не захотіла більше. Мене наче якась сила додому тягнула. Я в Італії трохи грошей заробила і вирішила, що вдома відкрию невелику крамничку і за ці гроші житиму. Дочка мене в цьому підтримала, вона давно наполягала на тому, щоб я поверталась, але я не розуміла її настирливості. То тільки згодом до мене дійшло, що вона робила це не просто так. Була восьма година ранку, коли водій мене підвіз під саму хвіртку. Стали ми заносити сумки на подвір'я, раптом бачу, ще одна машина під'їжджає і зупиняється позаду буса. Я дуже здивувалася, адже я нікого не чекала. Дочка з зятем попередили, що вони на роботі і не зможуть мене зустріти, тож я навіть не уявляла, хто б це міг бути. Та довго перебувати в здогадках мені не довелося, бо раптом в моєму подвір'ї з'явився Олег, мій колишній чоловік, якого я не бачила сімнадцять років. Я не могла повірити своїм очам, бо він змінився до невпізнання. В голові крутилося багато думок. Звідки він тут узявся? Як знав, що я приїхала? Що це за машина у нього? Та й вигляд у нього був дивний, не такий, як завжди. Коли я виходила заміж, мені було вісімнадцять років, а Олег був старшим за мене на шість років. Він запевняв мене, що як я стану його дружиною, то буду жити і горя не знати. Та я про це й не думала, погодилась, бо він мені дуже сподобався. Це було моє перше щире кохання. Мої батьки віддали мені спадковий будинок, який у них був, і ми з Олегом стали ж там жити. Тільки от в сімейному житті все виявилось не так, як він обіцяв. У чоловіка були постійні проблеми з роботою. Спочатку нам дуже допомагали мої батьки, але коли вони зрозуміли, що так мій чоловік ніколи не стане самостійним, вони перестали це робити. Проте були змушені відновити свою допомогу, коли я дитину народила. А Олег не міг нас забезпечити. Він тільки руками розводив, мовляв, роблю, що можу. Та насправді він нічого не робив, не хотів рухатися зовсім. Я чекала, поки дитина виросте, і як тільки донька закінчила школу, я заговорила про заробітки. Але перед цим я з чоловіком розлучилась, бо не хотіла його утримувати. Поки донька надумала заміж виходити, я вже квартиру придбала. На весілля я молодятам гонорово ключі від квартири подарувала. Потім для себе стала щось дбати. Діти допомогли мені привести мій будинок в порядок, тож певну суму на розвиток бізнесу я теж відклала. Так що я вирішила, що тепер трохи поживу для себе. І тут з'явився мій колишній чоловік. Він справді дуже змінився. Сказав, що моє рішення з ним розлучитися дуже вплинуло на нього, і він теж поїхав за кордон.
Заробив на будинок, на машину. Олег відшукав спершу доньку, став з нею спілкуватися. Вона йому й розповіла, що я повертаюсь додому, а Олег попросив її, щоб вона допомогла нас помирити. От дочка нам і влаштувала таку зустріч. У Олега є план. Він просить, щоб я повернулась до нього і щоб ми жили разом у його будинку, а мій будинок він пропонує віддати нашій спільній дочці. На словах воно якось так гарно виходить і, чесно зізнаюся, вражена, але от чомусь я внутрішньо не вірю, що з цього щось може вийти, хоча визнаю, що Олег дуже змінився, став таким, яким я хотіла його тоді бачити. Але вже занадто пізно. Не знаю, що мені робити. Дочка дуже просить, щоб я помирилася з батьком, і Олег це постійно пропонує, відколи я приїхала, а я не впевнена. Може, хтось мені пояснить, що це у мене за страх? Адже чоловік хороший, такого, як він зараз, будь-яка жінка прийме. Що порадити? Ризикнути ще раз?